В чому різниця між однофазною і трьохфазною системою, коли треба вибирати одну, а коли другу? Е, Якщо у вас е, однофазне приєднання до будинку, тобто одна фаза і ноль підхо- підведена, тоді без проблем ви ставите просто однофазний інвертор, у вас все працює в будинку, е, коли нема світла, якщо це гібридна система, все працює від е, акумулятора, і ви генеруєте надлишок по зеленому тарифу, якщо хочете. Але якщо у вас е, трьохфазне приєднання до будинку, тобто три фази йде і ноль, е, тоді у вас є вибір. Ви можете поставити або однофазну систему, або трьохфазну систему. І яке тоді, отут якраз треба свідомо розуміти, що вибрати. Якщо ви поставите однофазну систему на трьохфазне приєднання, е, то ви не зможете генерувати по зеленому тарифу, тому що обов'язково має інвертор бути трьохфазний, якщо трьохфазне у вас приєднання, щоб генерувати відразу в три фази. Ви не можете сто відсотків економити, тому що літом, коли є надлишок електроенергії, коли вас нема вдома, коли багато електроенергії, ви її не споживаєте, прийшов ввечері, включили і споживаєте з мережі, а не від сонця. Ви не продаєте надлишок, менше економите, і у вас не на всіх фазах буде, е, якщо відключення світла, буде електроенергія тільки на тій одній фазі, до якої підключений інвертор.